Blend мікс чоловічого одягу, світшот на флісі розмір XS, спортивні штани на розмір М, светр в розмірі М, жилет L, розмір М, L, куртка на розмір XL, XL, розмір L, розмір 33, довжина 34, розмір 32, довжина 32, L, розмір 32, довжина 32, куртка на розмір 2XL, розмір 30, довжина 30, розмір S, L, джинси розмір 32, довжина 32, XL, S, L, M, світшот в розмірі L, розмір 30, довжина 32, L, L, M, розмір 32, розмір 34, довжина 32, S, розмір 29, довжина 30, розмір 31, довжина 32, розмір 32, довжина 32, футболка на розмір М, розмір 2XL, розмір L, 5XL, L і сорочка в розмірі L. А також в лоті є ось така пара носочків.